Дуже важливо для кожного з нас працювати над собою і над досягненням тієї мети, яку ставиш перед собою уже і шкільної парти. Немає у житті легких стежинок. Кожна має якісь свої труднощі, проблеми, які потрібно вирішити, які потрібно подолати якось. І обов'язково не приділяти надзвичайно не знати скільки часу і уваги, тому що це все скороминуче. І навіть труднощі, які зустрічаються людині у житті, то вони їй дані для того, щоб вона ставала сильнішою, щоб вона розуміла, що все у її силах, вона здатна подолати будь-які труднощі і, звичайно, що досягти успіху. Якщо звернутися до Михайла Стельмаха, то він сказав, як Денис?
Поміж людьми я жив і ріс, поміж людьми шукав я щастя, з людьми садив сади і ліс, де бризки неба квітли рясно. Мене любили, я любив, і це в житті найбільше щастя.
Що база даних успіху тільки у руках самої людини, її праці, натхненні і у тому, наскільки вона прикладається до того, щоб самі все-таки досягти цього успіху. Ми знаємо легенду, історію про рай та пекло. Послухаємо уважно і зробимо свої висновки.
Якось один іудейський мудрець звернувся до Господа з проханням показати йому рай та пекло. Господь погодився і відвів його до великої кімнати, посеред якої стояв величезний казан, а навколо нього ходили і плакали голодні та нещасні люди. Вони страждали, бо не могли поїсти, хоча в руках у них були ложки, а ручки цих ложок були довші за руки. "Так, це справді пекло, — сказав мудрець. Потім Господь повів його до іншої кімнати, яка була точнісінька, як перша. Посеред кімнати стояв такий же казан, а навколо нього ходили ситі та веселі люди. "Так, це справді рай, — сказав мудрець.
Ну і ще, яка все-таки Використовує свої можливості, плюс іще з позитивом дивиться на життя і бачить все-таки щось корисне, хоча, можливо, насправді, ну, навіть, да, як в Україні, що йде війна, всі бачать, ось війна, все так погано, ті ж самі тарифи погані, але ми намагаємось знайти щось все-таки якийсь позитив у цьому. В принципі, я думаю, це є можливість якось людині вижити в цей час, показати, що от я зможу вижити, я буду жити. І я буду шукати якісь певні можливості, якби, ну, шукати, наприклад, не розслаблятись, а йти до певної мети.
Дякую.
Да. І головне, щоб був позитив у всьому. Все, і Україна.
Теж. Яка людина, на вашу думку, є успішною?
Я считаю, что успешный человек – это тот человек, который, добившись, вернее, придя к своей мечте, остался счастливым и самоудовлетворенным.
Дякую.
У нас журналісти самі вибирають, кому хто має дати інтерв'ю, правда?
Як досягти успіху?
Ну, <laughs> надо працювати.
Ну, я считаю, что тоже так. Если хочется добиться чего, нужно приложить усилия, прежде всего, и желание. Если сделал с душой, это всегда будет результат. А если ты добился того, чего, человек счастлив.
Чи вважаєте себе успішною людиною? Чому?
Так, я вважаю себе успішною людиною. Я займаюся любимою справою, а також у мене є мрія, я ніколи від неї не відступаюся. І мої мрії здійснюються.
Чи вважаєте себе успішною людиною? Чому?
Да, я себя считаю успешным человеком, потому что я занимаюсь любимой работой, она у меня получается, достигаю успехов. И если что-то не получается, то я не отчаиваюсь, а прилагаю к этому максимум усилий, и все будет хорошо.
Вади не давать. Діти зразу лінь відчули, проганяти почали, а безпечні не відчули, себе ліні віддали. І тепер у них проблеми. Сил нема, і волі теж. В навчанні нема системи. Думаю, не ми. А вже ж?
Я теж так думаю. Ми маємо зараз з вами домашній твір. Прошу.
Вітько бідак страждає так, аж дригає ногами. Він за столом, він пише твір. Я помагаю мамі. Старанно олівець гризе та супить брови грізно, але нічого, хоч умри, до голови не лізе. Та ось тихесенько зайшла в його кімнату мама.
Вітюнь, будь ласка, в магазин сходи за сірниками.
Ідея!
Вигукнув синок, а мамі.
Ну й морока! Сама йди. Я твір пишу, роблю важкі уроки.
І мама вийшла, а Вітько швиденько пише в зошит.
Я в магазин завжди ходжу, коли мене попросять.
Хвилин за 10 мама знов з'являється у дверях.
Вітюнь, картопельки начисть, а я зварю вечерю.
Сама начисть.
Кричить Вітько, та так, що ледь не лопне.
Я твір пишу, я зайнятий. Сама вари картоплю.
Виходить мама, а синок швиденько пише в зошит.
Я мамі сам варю обід, вечерю та сніданок.
Радіє син.
Не твір, а люкс. Оцінка буде гарна.
І геть не думає про те, що він радіє марно.
Інколи кажуть, щоби мрію не сполохати, не треба нікому про неї говорити. Але як тоді вам допомогти, якщо не знати основного того, про що ви мрієте? І зараз ми проведемо гру. Присутні тут батьки, бабусі покажуть якраз те, наскільки діти удома щирі, відкриті, і чи знають вони про те, про що мріють їхні діти і онуки. Маленьких діток. Так,
Ми їхню мрію пишемо. У нас є.
їхню.
А я думала, ми пишемо, а вони відгадують. А я це була мрія.
Ні, це ви будете якраз і відгадувати.
А ім'я дитини вказувати чи ні? За кого я пишу?
А зараз не треба. Я просто напишу.
Не треба?
Тебе ж воно кожен день десь отут бурлить, правда, і штовхає діяти.
Я не знаю, в мене багато мрій.
От якусь назви.
Ну, одну із них.
Так.
Ну, в будущем я хотів стати актером.
Стати.
Актером.
Так, тихіше. Нема чого сміятися, це проблема усіх така. Коли хочеш перекласти, правда, бо звик говорити російською мовою, а на той час слово десь там загубилося, воно знайдеться. Ну, інколи дитина переживає і не може відкрити ту комірчину, що треба. Отже, хоче бути актором, гарно танцювати, стати зіркою і бізнесменом. Ну, стати зіркою це і є. Тут, правда, по-іншому тільки названо. Ну, бізнесменом теж не пошкодить, правда, в теперішній час враховуючи. Так, Поліна, прошу. Твоя мрія.
Полинка.
Нема?
Полинка, ну здравствуй. Полин, ну так некрасиво.
Ну, вона розгубилася зараз, кожен думає. Хореограф, журналіст. Я знаю, що вона любить, багато працює над цим і вивчає англійську.
Вообще стать инженером-конструктором.
Так що інженером-конструктором.
Кем?
Мама так і написала, мріє стати інженером-конструктором. Далі Софія. Психологом мріє стати. Так.
Вгадала.
Вгадано, мріє стати психологом. Так, Задорожня Маша.
Ба-ба-ба-ба.
Хірургом, так?
Это только сегодня. Это сегодня. Вообще мы другое говорим.
Ну це часто, це ж якраз такий вік. Зранку встає, хоче бути вихователем в дитячому садочку, а на другий ранок скуштував смачну конфету, вже й не проти би конфети виробляти, кондитером бути, правда, це ж мрії мінливі часто. Так, Аня Романова. Прошу. Дизайнером. Так що мрію Ані знаємо. Мріє стати дизайнером. Правильно.
Ольга Володимировна, я написала не те, що я не те мала на увазі, якщо Карину не написав, да?
Ну, дайте исправить. Дайте исправить, потом я.
Так, це у нас.
Я
Так, Рената. Рената.
Я співать.
Прошу. Співачка.
Это твоя теперь была.
Так. Дуже любить співати, бажає бути на сцені.
Далі Андрій Селевко.
Хочу стати футболістом.
Так і є. Так, Ромка Аріна. Мріє продовжувати танцювальну кар'єру.
Тими сірими великими очима, тією поважною ходою Василько завжди викликав усмішку дорослих. Не подобається йому що-небудь. Зараз на піч укриється рядном і почне звідтіль вичитувати та всі непорядки у хазяйстві перебирати. І те в нас недобре, і те не так, як у людей ведеться. Недаремно в сім'ї взивали його свекра.
Ти, Васильку, взяв краще букваря та азбуки вчися. Тебе он женити пора, а ти раз у раз маєш по підпійку.
Так і женіть, коли пора.
От такої, а до школи ходити вже не хочеш?
А що мені та школа хліба дасть?
Хай його батько старається, не хоче вже робити. Ось і ноги подерев'яніли, спину ломить, руки болять, старий роблюся вже. Треба, мабуть, женити кого-небудь із хлопців та хазяйство з рук передати.
Без знань нікуди не підеш. І розум, і знання здобути треба. Вона без цього щастя не знайде. Щоб життя твоє було цікаве, щоб у майбутнє впевнений ти, старайся вчись, трудись на славу, і щастя в житті здобути.
Хто не працює, той не їсть, так сказала мама. В хаті власті я не їсть і думаю так само.
От я берусь нас охоче. Наполегливо тружусь, та вже сильно не хоче.
Та не тільки справа в тім, щоб в житті все мати, і освіту, і власний дім треба зараз мати.
Та ти не загордись, хай буде чиста твоя душа, а в серці доброта, а слава, що бравада урочиста, лише в доброті є істина свята.
Коли вже пішли. Маша Задорожня себе так? Бо як кажуть добрі люди,
Бо, як кажуть добрі люди, праця всіх годує.
від роботи.
Від роботи сила буде, а от лінь марнує.
Завершити успішно.
А завершити успішно, бо кінець вінчає діло, бо ж завжди буває смішно,
Хто береться дуже.
хто береться дуже смішно.
А не вмієш завершити, покидав свою роботу, тож як хочеш добре жити, потрудися аж до поту.
Так.
Щоб в житті щасливим бути, треба гарно потрудитися, головне себе здобути, наполегливо учитися.
І підсумуємо, скажемо, отже, що треба робити для того, щоб ми у житті досягли успіху? Що треба робити? Прошу, не лінуватися, бути працьовитим.
Наполегливо
І тоді у тебе буде багато друзів, які завжди готові тобі допомогти у твоїй справі.